Привіт! Мене звати Саша, і сьогодні я покажу, як зробити зручну зачіску для занять, тобто гульку. Для цього нам знадобиться гребінець, резиночка, шпильки і сіточка для волосся. Тож розпочнімо. Для початку нам потрібно зробити рівний проділ. Для цього ми скористаємося шпилькою. Одним кінцем проводимо рівну лінію і розділяємо волосечко. І підрівнюємо. Далі розчісуємо волосечко. І збираємо низький хвіст. Трішки назад волосся закидаємо. Так. І ще разочок прочісуємо волосся. Тепер збираємо хвостик резиночкою. Чудово! Перший етап пройшли. Далі будемо формувати гульку. Для цього ми беремо волосся, скручуємо його. Так. Можна не по всій довжині спочатку, як вам зручно. І тепер по колу обертаємо навколо основи хвостика. Так, перше коло зробили. Якщо у вас довше волосся, хоча б таке, як у мене, то докручуємо волосечко і йдемо на друге коло. Друге коло стараємося під низ закрутити. Так. Ось у нас вже є, по суті, основа гульки. Тепер ми беремо шпильку. Одним кінчиком шпильки захватуємо прядку волосся, відтягуємо трішки від центру і аж вниз вставляємо. Старайтеся, коли вставляєте шпильку в гульку, спрямовувати її кінчик не в голову, а аж вгору, в протилежну сторону. І знову беремо шпильку, одним кінчиком відтягуємо прядку від центру, захватуємо все волосечко і вставляємо, направляючи шпильку вгору. Беремо наступну шпильку і так само одним кінчиком відтягуємо прядку верхнього нашого кола і вставляємо шпильку. Ось її навіть можна побачити. От вона в мене вилізла аж вгору, тобто не в голову, не вниз, а вгору ви її спрямовуєте. Якщо вона вилізає, то можна її трошечки поправити. І так продовжуємо по колу.
Відтягнули і вставили аж вгору. Тобто шпилька всередині гульки не в голову вставляється, тому що так вона буде і заважати при рухах, і взагалі гулька не буде так сильно триматися. А старайтеся прям викручувати вгору. Так, йдемо далі по колу, відтягнули, захватили і вставили. І ось у нас уже гулька тримається досить непогано, вона міцна, вона у вас має бути тверда, не м'якенька, інакше вона може розпастися, коли ви будете виконувати стрибки або будь-які інші активні рухи. Тобто вона тримається тверденька, тож можна закінчувати виконання зачіски. Ми беремо сіточку, вона взагалі величенька, ось сіточка павутинка. Ось така. Тому її знадобиться скрутити вісімкою і в два рази, щоб вона так згорнулась. Якщо у вас волосся коротеньке, то може знадобитися аж втричі її скрутити. Тобто можете взяти на одну ручку, закрутили раз, закрутили два, і ось таким чином якраз наділи сіточку на гульку. Мені достатньо двох разів, тому я скручую вісімкою. Так. Вузлики буду ховати позаду, щоб їх не було видно. І надягаю на гульку. Так, трошки закріплюємо. І якщо хвилюєтеся, що сіточка може спасти під час виконання рухів, ви можете закріпити її ще декількома шпильками. Взагалі для закріплення сіточки краще використовувати маленькі шпильки, але підійдуть також і великі. Так. Просто тут уже просто вставляємо шпильку в гульку без петлі. Так, і ось трьох шпильок уже достатньо, щоб вона добре-добре трималася і не злетіла під час виконання рухів. Це все. Ось так легко виконується зручна зачіска для занять. Якщо вам потрібно закріпити зачіску лаком або гелем, наприклад, для виступів, або просто за бажанням для занять, ви можете це зробити ще на етапі формування хвостика. Зробили хвостик, зачесали гребінцем із частими зубчиками, трошки збризнули лаком і зачесали ще разок тим самим гребінцем із частими зубчиками. Потім формуєте гульку. Таким чином у вас не буде півників таких маленьких навколо гульки, бо вони у вас залишаться біля хвостика. Дякую за перегляд! Я думаю, у вас все легко вийде. Якщо вам це відео було корисним, поставте лайк і підпишіться на наш канал. До нових зустрічей! Па-па!